Три прильоти в нас було. Ми там, як на передовій, на слідуючій вулиці, от там, де в основному вони стояли, рашики. Всі прильоти до нас. В хаті дирка нема, позатуляли, зима йде, що той криша розкрита, всі забори той, вікна пластикові, усі унічтожені, стекла теж немає. Ну, три рази: 15 квітня, 26 червня і 4 вересня. Газовий стояк поперебитий, гроші де, ніяких нічого. Вони нас туди не випускали, ті рашисти, щоб їм було там усім. Згадували нас. Ну, плохо, все було плохо. Сейчас уже більш-менш налажується. Ну що, сьогодні тиждень якраз, як нас освободили.
Розкажіть, як ви зустрічали українські війська?
Ой, передати це не для слабонервних. Ми в погрібі сиділи. Оце воно в неділю вечором почали наші ЗСУ. От у нас 9:30 громонули, тепер у понеділок теж громилося. Ну, а вівторок з утра, в 6 годин утра, у вівторок почалося 6 годин. Ми якраз там сиділи, над нами свистіло, ми в погрібі не могли носа витнути. Все летіло, таке впечатлення, що в нас уже хати немає. Конець світа, що в нас хати нема. Перетіще виглянули, наче хата стоїть. Собака в погрібі, 2,5 метра вольєр переплигнула овчарка. Такий страх. Коти були з нами в погрібі. Діти, слава Богу, в нас виїхали. Дочка з онуками ще в квітні у Польщу, а син ось у серпні 13-го, ще до того, як оце воно все, то теж зі своїми дітьми виїхав у Польщу. Слава Богу, що дітей не було. Ну, ми пережили. Ми під прицелом тут постійно були. Плохо. Ми Україну ждали, ждали, ждали.
А хто тут стояв, розкажіть, будь ласка, які війська, ви знаєте?
Ну, в основному же казали ЛНР, ДНР. Ну, якісь Росгвардія заходила, а так нам же ніхто нічого. Ми, якщо де щось дивилися, нас зразу запихали в хату, щоб ми ніде нічого не бачили, не чули.
Як?
Ну як в окупації?
Не хорошо, як? Ну як в окупації жити?
Хорошо чи що?
Плохо, звісно.
По погрібах поховались.
Страшно, страшно. Жили по погрібах і місяцями. А що?
Що їли? Були продукти харчування?
Ну, їли, що було, що було.
Так що вдома було.
А магазини працювали?
Які, ніяких магазинів. І вони зараз не працюють. А, ну, це ж під конець вже почали привозити там відкись.
Із Куп'янська почали возити.
Возити таке.
Як взагалі росіяни поводили з собою, з вами себе?
Ну, в принципі, в нас тут стояли ЛР і НДР, вони тут блокпост був, вони так нас не пресували ніде нічого.
Ну, що вони? Вони як?
А
Ми до них здоровкались, вони на нас здоровкались.
воєнні стояли там за селом, там вони ж, ну, буряти ті були, там грабили, пограбили народ, там по хатах полазили, повигрібали все, позабирали.
Погреба.
Влітку окупанти намагалися, знаєте, намагалися заманити і намагалися, щоб на 1 вересня були, вибачте, їхні рашистські школи. Але мені дуже, знаєте, дуже приємно, що в них нічого не вийшло. Не то, що це я горда за своїх колег, про те, що в населених пунктах у місті Балаклії це було, знаєте, одна-дві особи, які погодилися і вже зараз виїхали навіть з міста Балаклії, але дуже приємно, і за це страдали наші керівники, їх брали в катівні, їх тримали по 3 дні і депортували за місто за те, що за активну життєву позицію, що вони працювали так з колективом, що жодна людина не йшла на співпрацю. Тобто, знаєте, горда за своїх людей, тобто це як я вдячна Збройним силам, але паралельно горда за своїх людей.
Ця територія знаходилася під окупацією майже 6 місяців. Тут немає ані світла, інтернету, мобільного зв'язку, водопостачання. Тобто вся критична інфраструктура зараз знаходиться в аварійному стані та не функціонує. При тому, що тут перебувають зараз та проживають біля 8 тисяч людей. Першими, хто вступили сюди, це органи національної поліції, міністр внутрішніх справ так само тут був. Для того, щоб налагодити і взагалі зафіксувати абсолютно всі злочини, ті, що вчинила Російська Федерація, перебуваючи на цій безпосередньо території. Ну і взагалі зрозуміти, хто у нас тут перебуває, зробити перепис людей для того, щоб ми розуміли, чим і кому в першу чергу ми можемо допомогти. У нас зараз іде фіксація тих злочинів, які вчиняла Російська Федерація, коли цей, в тому числі, населений пункт знаходився під окупацією. Ми фіксуємо місце, тобто поховання тіл, в тому числі цивільних людей. При ексгумації ми фіксуємо сліди, в тому числі катувань. Тобто і ми йдемо далі, і наше завдання зафіксувати абсолютно всі абсолютно злочини. Ми маємо зробити все там разом з нашими військовими для того, щоб не допустити знову взяття під окупацію будь-якого звільненого нашого населеного пункту і не лише цього.